Думаєш, S P F – це просто маркетинг? Давай розбиратись. На фото звичайний американський дальнобійник. двадцять дев'ять років він їздив у фурі, і ліва сторона його обличчя постійно була під сонцем, а права в тіні. Результат видно неозброєним оком: пігментація, зморшки, провисання. А ось ще один приклад: сестри-близнючки. Їм по п'ятдесят два роки, і одна все життя користувалась S P F, а інша ні. І різниця в їхньому обличчі просто вражаюча. S P F – це не реклама, це щоденний захист від старіння, сухості, пігментних плям і навіть ризику раку шкіри. Я придбала собі новий S P F п'ятдесят від Таноя. У нього дуже легка текстура, швидко наноситься, не липне, ідеально під макіяж. Живить, зволожує і реально захищає. І головне, стійкий до води, поту і тертя. До того ж він настільки компактний, що я завжди беру його з собою. На сайті TUFISHOP ти знайдеш не тільки цей S P F і багато інших, а й догляд за обличчям, волосся, бровами, апарати – це все в одному місці. Якщо не знаєш, який S P F підійде саме тобі, просто напиши в Дірект TUFISHOP, і їхні дівчатка з радістю підберуть ідеальний варіант під твій тип шкіри.